Так, таке звернення клієнта. Коротше, ось сюди треба зарядне, пише, до цього ліхтарика. А до цього ліхтарика треба шнур для зарядки і блочок. Так от, що я порекомендую? Зараз, іди сюди, паузу. Що продам блочок, ось о блочок, ось, пожалуйста, ось блочок для ліхтарика. Вот. Для другого ліхтарика кабель. Кабель там Type-C, наскільки я помню. <clears throat> Зараз переспитаю чоловіка, мабуть, Type-C. Лучше силіконовий брати. Я беру силіконовий, отакий. О, хоковський силіконовий, він м'який буде. І блочок. Блочок такий середньої паршивості. Ну і не отакий. Цей, звісно, слабуватий буде, мабуть. Паузу. Блочок хороший. Рекомендую отакий блочок Літокала на 5 вольт, 2 ампера. Прекрасно буде для зарядного. А тепер що я ще рекомендую? Паузу. Рекомендую вам, чоловіче, обов'язково взяти собі зарядне Літокала на 4 секції, універсальне для всіх видів акумуляторів, яке буде працювати теж від цього блочка прекрасно. І воно вам даватиме все, що вам треба в житті. Паузу. Ось показую. Оце зарядне чим буде круте. Хай там ліхтарі заряджають свої акумулятори, то хорошо. Але якщо ти хочеш якісно зарядити, щоб твої акумулятори хорошо і довго прослужили, ось у зарядного Літокала є свій шнурок Type-C. Можна цей шнурок буде використовувати, можна цей Type-C. Ось Type-C шнурок. Ось у нас в цю зарядку воно підійде, теж літокаловську. І ось вставляється. Воно запускається, воно заряджає всі оці, ось покажи, дивися, всі оці пальчики, міні-пальчики, оці акумулятори, оці моє заряджать, оці всі заряджає, всі літієві, всі розміри літієвих акумуляторів, воно всі, железофосфат, обичний літій, все буде заряджати. Будь-який маленький, великий, ось маленьку, велику взяв батарею, ось Samsung батарею взяв, пішли, ось покажу. І ці всі секції незалежні. Ти можеш один такий поставити, один такий акумулятор поставити, один так поставити, один так поставити. Воно всі їх буде незалежно заряджати. І тут ток можна вибрати 500 мА, 700 мА, 1000 мА або 2000 мА. Це просто бомба, це просто пушка. Ти можеш три акумулятора по 700 зарядити набагато швидше і якісніше, ніж ліхтарик, якщо що. Так що ви можете одні батареї заряджати ліхтарику, але зарядне отаке просто вам must be. Воно просто должно бути. Плюс його можна використати, ви з свого ліхтарика батарею виняли, взяли, поставили сюди в зарядне, перевертаєте оце обратною стороною, берете сюди, вставляєте USB, берете свій любимий телефончик, ось Android телефончик, який ось заряджається, ось о, дивись, береш, і він те заряджається, все, пожалуйста.
Це просто, ну, круте зарядне. Перше, воно правильно акумулятори заряджає. Дуже часто в ліхтариках плати хренові допускають або розряд, або перезаряджають акумулятори занадто дужче. Зарядне завжди правильно буде заряджати. Так що можна взяти маленький блочок, маленький кабельок і зарядне, яке ви просили. Але обов'язково купіть цю вещь. Вона вам просто буде як спасайчик на всі случаї життя. Все. Ну і якщо у вас батареї нормальної якості в ліхтарях, хоча б отакі ось Samsung, да, то отаким зарядним, грубо говоря, я вам скажу, в вашому ліхтарику будуть такі акумулятори заряджатися 15 годин. А отаким 3 години. Чувствуєте різницю? Набагато швидше і безопасніше.